Доброго дня всім! Хотів показати, як я зробив е, до міні-трактора вузол переломки. Е, для цього нам потрібен швеллер десятка. Ось він. Його нам потрібно, здається, сорок сім сантиметрів. Зараз я замірюю. Хвилинку. Да, сорок сім сантиметрів. Далі потрібно дві шарових упори вазовські, нижні. Там нижні, верхні не має значення. Е, і ступиця вазовська. У мене поки що так, ну буде у зборі. Що я робив? У мене от оця, цей самий механізм поділяється на верхній, на нижню шарову, на нижню шарову, ось отут, яку я зробив, під верхню шарову і сама задня частина, яка буде кріпитися. Тепер е, верхня шарова. Розмір її одинадцять сантиметрів, відповідно десятка. До першого болта. До першого болта у нас п'ять з половиною сантиметрів. Це ім, саме чому я міряю цей, бо відповідно, якщо зійдеться оцей болтик, і відповідно і зійдуться і решта, бо тут варіанту немає. Чому вирубав ось так, а не зробив суцільно, щоб можна було закласти і воно було би мощніше. Е, пізніше розкажу. Я зробив варіант на цьому, це на нижній, на верхній. І на нижній зробив точно так само. Тепер розміри нижньої шістнадцять на десять і до першого болтика, де я зробив скос, дев'ять і два. дев'ять і два. Скосик у нас сорок п'ять градусів. Далі. І задня частинка, здається, двадцять, якщо не помиляюся. Да, двадцять. Ну, відповідно, на десять. Складається воно дуже легко. Під сорок п'ять градусів запилено. Ось отакий варіант. Получається у нас ось така конструкція. Тепер ця вся конструкція буде проварюватися. Але перед цим беру на точки кругом з чотирьох сторін, беру ступицю, закладаю туди шарові, одну шарову, другу. Це я вам показую просто, як я це робив. А ви можете собі зробити і по-іншому, як вам буде краще. Прикручую це все до оцих варіантів, щоб воно вже було.
І виставляю метод, і гайки, кстати, закручую теж, повністю закручую, так, щоб вона лягла і вже не рухалася. Виставляю по площині, щоб воно було якраз одинаково. І один із нюансів, щоб вал ступиці співпадав рівно з задньою частинкою, одинаково виходить. Один має бути Т-подібно так і так, дев'яносто градусів ось тут має зійтись. Чому так? Бо тому що при, коли ви покладете на техніку, вона буде грати. Ну, це, звісно, не дуже буде сказуватися на неї, бо я вже провіряв цей варіант. Ну, неудобно і ну, недобре то. Лучше зробити так, як воно має бути. Приварюємо цю всю конструкцію. І ото, що я вам казав. Чому от оці скоси з цього боку. От стоїть. От з цього боку, от з цього боку. Бо тому що потрібно буде колись, можливо, комусь. Я роблю так, щоб можна було розібрати, поміняти і назад скласти, даби не різати. Різати цей варіант мені не підходить. Я завжди роблю так, щоб можна було розібрати і поміняти. От вони стоять вже на ступиці. Вони заходять ось сюди. Зайшли сюди, відповідно, і одна з другого боку. Чому залишив ось, не залишив тут нічого, бо тому що їх можна буде, коли чотири болта викрутити, звідси, тобто три болта викрутити звідти і звідти, воно просто витягнеться разом з, з ступицею. Оцей такий найкращий варіант, який я придумав, щоб можна було туди покласти. В принципі, всі розміри готові. Пробуйте. Е, розміри ось ці я зробив коронкою п'ятдесятою. Ну, можна було зробити і сорок п'ятою, бо тому що п'ятдесята, п'ятдесята, бачите, дуже великий. Я думав, що це п'ятдесята внутрішній, а оказується, це зовнішній вже аж п'ятдесят п'ять. Ну, будемо вчитися на помилках. Розміри є, матеріал буде, можете собі та точно такий самий варіант зробити. І якщо правильно все зробите, то я думаю, у вас все вийде. Головне бажання. Гарно дякую, всім до побачення.